Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістику. Сьогодні хочу з вами поговорити, чому, ну, як ми не, в принципі, можемо використовувати, в чому проблема при використанні аерліфтних фільтрів там, де мешкають раки. Така ж проблема <coughs> може стикатися в фільтрах помпах, там, де відкрита губка. Приблизно ось таке происходит майже з кожним аерліфтним фільтром або звичайним фільтром, де відкрита губка. А виглядав він ось так, коли він був новенький. Тобто, бачите, майже повністю саму губку з'їли раки. А ось інший тип аерліфтний фільтр. Один стояв у креветок, як бачимо, він він майже ніяк новенький, а ось цей стояв у раків. Як бачимо, майже повністю губка погризена та з'їдена. Так, друзі, вони дуже гарно справляються з фільтрацією в акваріуму, там, де мешкають раки. Але, як бачите, є ось така проблема, і тому все ж таки раджу використовувати там, де раки мешкають, фільтри з закритою губкою, тоді, коли вони не можуть туди добратися та її з'їсти. А на сьогодні все, друзі. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайк, а також не забуваємо залишати коментарі під цим відео. Пока-пока, друзі.